Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! Ну що, для начала я хочу подякувати вам за вашу підтримку канала. Достигли ми першої тисячі. Це дуже приємно, так як на каналі тисяча підписчиків, вже навіть більше там, ніж тисячу підписчиків. Я дуже вдячний вам за цю підтримку. Коли создавав цей канал, навіть не думав, що дійсно буде така підтримка і підпишеться таке кількість людей. Так що, друзі, дякую вам. Ну, а зараз хочу вам показати. Сьогодні нашому бройлеру вже двадцять третій день пішов від народження. І який він у нас вже зараз знаходиться тут. Ось, друзі, такий вже у нас бройлер в двадцять третій день. Бройлерочки непогані. Ось, і тихо, не падай. Ось такі вже у нас курочки завбільшки. Робимо ми їм дерть або суміш дроблену разом із Б М В Д добавочкою. Там в предыдущем відео я розказував, який процент ми додаємо Б М В Д. Але кормушки, друзі, на дерть оці не годяться. Це так насипав, щоб трошки вони клювали. Будемо робити їм якусь бункерну кормушку із ширшим таким пройомом, щоб просипалося гарно зерно, чи точніше дерть. Ну а зараз, бачите, ми поставили ось, поки що таке коричатко в мене було мале. Насипали, з нього вони їдять дуже гарно, але вони залазять внутрь. Ну, щоб вони не залазили внутрь, треба на цьому кориті ось воно. Чого ти б'єшся? Ось на цьому кориті треба такі планочки поробити, і як будуть планочки, вони тоді не будуть залазити. Ну, поки що так. Я думаю, в дальнішому ми їм зробимо її набагато длиннішу. Я хочу зробити метрів два. Але якщо я зроблю бункерну, то буде десь метр двадцять, півтора метра. Тоже з дерева. Я не знаю, коли цим займемося, але я думаю, що скоро це все буде. Так, далі. Так як я казав в предыдущому відео, що хочу зробити ніпільні поїлки. Я зробив, ось дивіться, які вони вийшли.
П'ють вони з них добре. Але так як у мене не було, як вам сказати, пластикового там бачка або йомкость другу, щоб зробити через кранік водопостачання сюди. Тож придумав ось, ось так. Шланга просто в бетон. І з бетона з оцього постачається вода тоді у ніпільні поїлки. Бетон, естественно, сверлить не хотілося, але як буде бак, то треба знизу сюди просверлити буде отверстие. І в мене є спеціальний переходник, через який буде тоді постачатися вода. Ну, поки що так. І доволі воно нормально працює. Ось, якщо бачите, водичка, вони п'ють. Вона подається туди. Дивіться, п'ють вони нормально з нього. Друзі, якось так. Такий коротесенький відосик вам по нашому бройлеру. Пішли зараз на двір вам покажу. На сьогодні погодка не ахті. От треба було попрацювати на дворі, але нічого. Я думаю, дощик закінчиться, і тоді почнемо робити. І далі вам розкажу, що у нас за плани на завтра. Сьогодні у нас одинадцяте число, субота. Завтра в планах у нас є таке інтересне событие. Те, що ми довго ждали, щоб була у нас своя вода. Так що пішли глянемо. Що, друзі, погодка у нас іде дощ. Дощ ще маленький такий, вже воно калюшки починаються. Хоча в нас тут піщаний ґрунт, але все одно калюжі стоять, не так швидко впитує. Ну так, дивіться, що ми хочемо. Є у нас ось це стара-стара колонка, яка то працює, то не працює. У нас не дуже часто є вода. Точніше, частіше вона дуже пропадає, то там прорвало. Ну, це государственна вода. І завтра хочемо ми, буде неділя, заказали, щоб приїхали хлопці і пробили нам ось тут на цьому місці свердловину, то і скважину. Зразу проб'ємо скважину, а тоді вже будемо станцію ставити.
І щоб було відкрив і водичка біжить, щоб не включатися в розетку постійно. Далі, ось тут, якщо побачите, де провід іде, отут ямка така невеличка. Уже ще давно, я не знаю, скільки років пройшло вже, тут стояла теж свердловина була, скважина із желізної труби. Її замулило, нічого з нею не могли зробити. Ми викопали стільки можна ями. В глибину, я не пам'ятаю, стільки, мабуть, метрів два. Одрізали її, засипали, щоб вона не мішала. А через метрів два будемо бити вже слідуючу. Так що, друзі, якось так. Все, друзі. Я думаю, завтра, якщо вийде, засняти, але теж подивимося по погоді, чи вийде в хлопців приїхати і пробивати цю скважину. Так як на завтра я дивився, погода ця затягується аж до завтра, до ранку. І з восьми ранку по синоптику показує, що до одинадцяти часов дня буде сніг. Ну, я думаю, все буде хорошо. Те, що синоптик показує, я думаю, що це буде все брехня. І все буде добре. Хлопці приїдуть і проб'ють нам уже скважину. Скважину будуть робити з методом намивання. Ну, тобто бурільна установка буде, вона буде просто водою промивати. І так уже, я думаю, зроблять нам цю скважину. Все, друзі. Всім пока-пока. До следующего відео. Ставимо лайчик. Дякую вам за підписку. Це дуже приємно, що ми набрали вже з вами тисячу підписників. Вже навіть більше тисячі, так що нас вже все більше і більше і більше з вами. Все, всім пока-пока. До следующего відео.